Шановні, доброго дня! Сьогодні перше жовтня і для YouTube каналу Yarik Mazur Агроном хочемо зняти відео про наш перець. Зараз продаємо його на опт в Вінниці п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять гривень. Дуже часто рвемо під замовлення, люди замовляють, і ми рвемо свіжий, для того, щоб людина могла його перепродати або собі купити свіжим. Ну ось так, посіяний він шістнадцятого лютого, висаджений двадцятого травня. Ну і зараз ми вже бачимо такий збір. Скажу чесно, цей рік не дуже вдалий по урожаю, але не дивлячись на це, маємо непогану загрузку, гарні плоди. Є перець у нас червоний і є перець жовтий. Чесно вам скажу, що цей рік два рази було підживлення селітрою, в основному був тільки полив. Більше ніяких добрив цей перець не бачив. В принципі, якщо брати оригінальне насіння і мати теплицю, яка гарно провітрюється, то ми будемо мати ось такі гарні врожаї на цей перець, тому що Геркулес, він зарекомендував себе як один із найкращих перців, як для опта, так і для розниці, для будь-якої торгівлі. Беруть його абсолютно кругом, як на закрутку, так і просто їсти. Тому, скажімо так, він сам себе рекламує. На смак соковитий, солодкий, нарікань немає. Зберігається, якщо людина замовляє, рвемо за день, за два до приїзду, дивлячись, яка кількість. Якщо там тона до півтони, то рвемо за день, якщо більше, то за два дні рвемо і вперед складаємо бананочки. Тому кого цікавить, обов'язково пишіть, дзвоніть. Скоро побачимось. Пока.